Як триває співпраця ветеранів громади з центром «Назарет» та що за перемоги під час спортивних ігор Львівщини виборола громада? Перед мікрофоном Марія Канцелярист і нині про підсумки. Спершу новини держави та світу. Міністерство економіки та інновацій Литви оголосило про виділення коштів на програму, учасники якої повинні знайти рішення для боротьби з контрабандою, котра надходить до Литви з Білорусі за допомогою повітряних куль. Тут нині запланували 1 мільйон євро на розробку відповідної системи протиповітряної оборони для боротьби із цими метеозондами. Останнім часом зростає інтенсивність російських ударів по прикордонних районах Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Про це попереджає речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його словами, в зонах відповідальності прикордонслужби здебільшого застосовують піхотні групи, не використовуючи бронетехніку.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Ветерани Новояворівської громади відвідали реабілітаційний центр «Назарет». Поїздку організували в межах підписаного меморандуму про співпрацю між міською радою та центром. Учасники мали можливість відпочити, поспілкуватися та отримати психологічну підтримку. Яворівські надзвичайники ліквідували пожежу в селі Рокитне. Вона виникла в дерев'яному відпочинковому будинку. Вогнем охопило тут сауну і дах будівлі на площі 60 метрів квадратних. До гасіння пожежі залучили три ланки газодимозахисної служби. Причини виникнення займання та обставини події з'ясовуються. Яворівська районна державна адміністрація звітує про чергові заходи першого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. Новояворівська друга школа приймала 128 учасників з історії та астрономії. Яворівський ліцей імені Осипа Маковея зібрав школярів напрямку інформаційних технологій. Тут було 83 учні. У Новояворівській міській раді розповіли про урочисту літургію в храмі великомученика Димитрія Солунського Православної церкви України села Рулево. Її приурочили до 35-річчя парафії та 30-річного ювілею служіння священника отця-настоятеля Богдана Хархаліса.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Новояворівська громада знову серед призерів 34-х обласних спортивних ігор Львівщини. Тепер із настільного тенісу. Наші спортсмени вибороли тут друге місце серед 18 громад у категорії дорослі.
І про погоду: у вівторок часом невеликий дощ у горах із мокрим снігом. Температура вночі 2-7 тепла, вдень 6-11. Погіршення видимості в опадах. Вітер південно-західний 9-14 метрів на секунду, але місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Тож оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І це все важливе, а далі тільки краща музика для вашого гарного настрою.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.